Із приготування їжі можна зробити справжнє шоу, особливо коли йдеться про фламбування. Це спосіб приготування чи презентації страви у вогні. Яка при цьому відбувається хімічна реакція, розкажемо в цьому відео. Тобі вже відомо, що кисень за певних умов може взаємодіяти з деякими простими речовинами, утворюючи оксиди. Тип цієї реакції – сполучення. Проте кисень недарма є одним із найактивніших неметалів. За певних умов він взаємодіє із багатьма складними речовинами. Наприклад, з оксидами, але за умови, що елемент має змінну валентність, а його оксид не вищий. Тобто валентність елемента не максимальна. Щоб пригадати, що таке оксиди, переглянь наше відео про них. При цьому утворюється інший оксид, у якому елемент виявляє вищу валентність, ніж до реакції. Наприклад, купрум-1 оксид у разі нагрівання взаємодіє з киснем, при цьому утворюється купрум-2 оксид. Як бачиш, валентність купруму до реакції 1, після реакції вища – 2. Карбон-2 оксид, тривіальна назва якого чадний газ, горить у повітрі. Склади схему цієї реакції і добери коефіцієнти. Максимальна валентність карбону, тобто 4, збігається з номером його групи в періодичній системі. А тому продукт реакції карбон-4 оксид – це вуглекислий газ. Дібравши коефіцієнти, одержали хімічне рівняння 2СО плюс О2 дорівнює 2СО2. Кисень також реагує з деякими бінарними сполуками сульфуру. У разі надлишку повітря утворюється оксид відповідного елемента і сульфур-4 оксид, він же сірчистий газ. Наприклад, під час виверження вулканів виділяється багато газів, одним із яких є гідроген-сульфід або ж сірководень, газ із запахом тухлих яєць. За наявності кисню цей газ згорає, при цьому утворюються два оксиди – вода і сірчистий газ. До речі, запах сірчистого газу можна відчути, запалюючи сірник. Цинк-сульфід, що має формулу цинк С, трапляється у природі у вигляді мінералу сфалериту або цинкової обманки. Маємо для тебе завдання. Напиши хімічне рівняння взаємодії цинк-сульфіду із киснем під час нагрівання. У нас вийшло таке хімічне рівняння: 2 цинк С плюс 3О2 дорівнює 2 цинк О плюс 2СО2.
Кисень реагує із безліччю органічних речовин. За умови надлишку кисню органічна речовина, що містить атоми карбону і гідрогену, чи карбону, гідрогену й оксигену, в будь-якому співвідношенні горить, утворюючи вуглекислий газ і воду. Такі реакції ще називають повним окисненням. Так щоразу, як вмикаєш газову плиту, відбувається горіння природного газу, основний компонент якого – метан із формулою CH4. Запишімо рівняння повного окиснення метану. CH4 плюс 2O2 дорівнює CO2 плюс 2H2O. Проте пам'ятай, що суміш природного газу з повітрям може вибухнути від однієї іскри. Тож користуватися газовою плитою необхідно обережно, аби не допустити витоків газу у приміщення. Газ пропен є сировиною для виробництва поліпропілену, з якого часто роблять харчові контейнери. Запиши рівняння реакції горіння пропену С3H6 за умови достатньої кількості кисню. Перевірмо. 2С3H6 плюс 9O2 дорівнює 6CO2 плюс 6H2O. Гліцерин є компонентом лікарських засобів і косметичних кремів. Його хімічна формула С3H5OH тричі. У повітрі гліцерин горить, утворюючи вуглекислий газ і воду. Доберімо коефіцієнти. Зрівняймо кількості атомів карбону та гідрогену. Порахуймо атоми оксигену справа від стрілки. Маємо 10. Звернімося до лівої частини. Три атоми оксигену є у формулі гліцерину, тому коефіцієнт перед киснем 7 других. Залишити коефіцієнт нецілим числом ми не можемо, а тому помножимо все на 2. Одержали 2С3H5OH тричі плюс 7O2 дорівнює 6CO2 плюс 8H2O. Тож яка реакція лежить в основі фламбування? Страву обробляють спиртом, що палає, тому це реакція повного окиснення етанолу. С2H5OH плюс 3O2 дорівнює 2CO2 плюс 3H2O. Запам'ятай. Кисень реагує з певними оксидами, при цьому утворюється інший оксид, у якому елемент виявляє вищу валентність, ніж до реакції. Деякі бінарні сполуки сульфуру взаємодіють із надлишком кисню, утворюючи оксид відповідного елемента та сірчистий газ. За умови надлишку кисню органічна речовина, що містить атоми карбону і гідрогену, чи карбону, гідрогену і оксигену, горить, утворюючи вуглекислий газ і воду.
Став уподобайку, стеж за каналом, нумо хімічити разом!